Вітаю! Тема нашого уроку – розкладання многочленів на множники. Один із способів розкладання многочлена на множники – це винесення спільного множника за дужки. Згадаймо. чотири ікс ігрек мінус вісім ікс. Спільний множник чотири ікс. Адже і чотири, і вісім діляться на чотири. чотири ділимо на чотири, отримаємо один. Y. Можемо записати просто y. вісім ділимо на чотири, отримаємо два. Отже, отримали чотири ікс помножити на y мінус два. Завдання перше. Подайте вираз у вигляді добутку. сім помножити на х плюс два плюс х плюс два в квадраті. Спільним множником буде вираз х плюс два. В дужках залишається сім плюс х плюс два. Можемо звести подібні доданки. сім плюс два буде дев'ять. Отже, отримаємо х плюс два помножити на дев'ять плюс х. Також одним із способів розкладання многочлена на множники є спосіб групування. Розглянемо вираз ікс ігрек мінус п'ять ікс плюс два ігрек мінус десять. Як бачимо, немає спільного множника для всіх чотирьох доданків, але ми можемо розділити їх на групи. Перша група ікс ігрек мінус п'ять ікс. Спільним множником буде х. В дужках запишемо y мінус п'ять.
Друга група – це два ігрек мінус десять. Спільним множником буде число два. В дужках запишемо. два ділити на два буде один y, або ж просто y. десять ділимо на два, отримаємо п'ять. Отже, отримали вираз х помножити на y мінус п'ять плюс два помножити на y мінус п'ять. Спільним множником буде вираз y мінус п'ять. В дужках запишемо х плюс два. Отже, отримали вираз y мінус п'ять помножити на х плюс два. Завдання два. Розкладіть многочлен на множники. Ах плюс ай плюс шість ікс плюс шість ігрек. АХ плюс ай. Спільним множником буде а. В дужках залишається х плюс y плюс шість ікс плюс шість ігрек. Спільним множником буде шість. Винесемо його за дужки. В дужках залишається х плюс y. Тепер спільним множником для цих двох доданків буде вираз х плюс y. В дужках залишається а плюс шість. Отже, отримали вираз х плюс y помножити на а плюс шість. Наступний многочлен дев'ять пе плюс ем ен плюс дев'ять ен плюс ем пе. Розділимо доданки на групи. Перша група дев'ять пе плюс дев'ять ен. Друга група ем ен плюс ем пе. дев'ять пе плюс дев'ять ен. Спільним множником буде дев'ять. Винесемо його за дужки. Залишається p плюс n.
М Н плюс М П. Спільним множником буде m. Винесемо його за дужки. В дужках залишається n плюс p. Тепер спільним множником буде вираз p плюс n. Винесемо його за дужки. Залишається дев'ять плюс m. Отже, отримали вираз p плюс n помножити на дев'ять плюс m. Настав час для руханки. Завдання три. Розкладіть многочлен на множники. А в кубі плюс а в квадраті плюс а плюс один. А в кубі плюс а в квадраті. Ми можемо винести за дужки а в квадраті. Тоді а в кубі ділимо на а в квадраті. При діленні степені віднімаються. три мінус два буде один. Тобто а в першому чи просто а. Плюс а в другому ділимо на а в другому. Буде один. Плюс а плюс один.
Тепер спільним множником буде вираз а плюс один. Винесемо його за дужки. Залишається а в квадраті плюс один. Наступний многочлен а в шостому мінус п'ять а в четвертому мінус три а в другому плюс п'ятнадцять. А в шостому мінус п'ять а в четвертому. Спільний множник а в четвертому. А в шостому ділимо на а в четвертому. При діленні степені віднімаються. шість мінус чотири буде два. Отримаємо а в другому. А в четвертому ділимо на а в четвертому. Отримаємо один. один на п'ять буде п'ять. Отже, отримаємо а в другому мінус п'ять. Мінус три а в другому плюс п'ятнадцять. Спільним множником буде три. Мінус три ділимо на мінус три. Отримаємо один. один на а в другому, або можемо записати просто а в другому. п'ятнадцять ділимо на мінус три. Отримаємо мінус п'ять. Тепер спільним множником для цих двох доданків буде вираз а в другому мінус п'ять. Винесемо його за дужки. Залишається а в четвертому мінус три. Отже, отримали а в другому мінус п'ять помножити на а в четвертому мінус три. Завдання чотири. Запишіть вираз у вигляді добутку. сорок п'ять ікс в третьому, y в четвертому мінус дев'ять ікс в п'ятому, y в третьому, мінус п'ятнадцять ікс в другому, y в другому, плюс три ікс в четвертому, y.
Для перших двох доданків спільним множником буде дев'ять, х в третьому, y в третьому. сорок п'ять ділимо на дев'ять, отримаємо п'ять. Х в третьому ділимо на х в третьому, отримаємо один. Y в четвертому ділимо на y в третьому. При діленні степені віднімаються. чотири мінус три буде один. Отже, отримаємо y в першому або ж просто y. дев'ять ділимо на дев'ять, отримаємо один. Х в п'ятому ділимо на х в третьому. При діленні степені віднімаються. п'ять мінус три буде два. Отже, отримаємо х в другому, y в третьому ділимо на y в третьому, отримаємо один. Мінус п'ятнадцять х в другому, y в другому, плюс три х в четвертому, y. Спільним множником буде мінус три х в другому, y. Мінус п'ятнадцять ділимо на мінус три, отримаємо п'ять. Х в другому ділимо на х в другому, отримаємо один. Y в другому ділимо на y. При діленні степені віднімаються. два мінус один буде один. Тобто y в першому або ж просто y. три ділимо на мінус три, отримаємо мінус один. Х в четвертому ділимо на х в другому. При діленні степені віднімаються. чотири мінус два отримаємо два, тобто х в другому. Y ділимо на y, отримаємо один. Тепер спільним множником для цих двох виразів буде вираз п'ять ігрек мінус х в другому. Винесемо його за дужки. Залишається дев'ять ікс в третьому, y в третьому мінус три ікс в другому, y.
В других дужках ми можемо винести за дужки спільний множник. Спільним множником для дев'ять ікс в третьому y в третьому і мінус три ікс в другому y буде три ікс в другому y. дев'ять ділимо на три, отримаємо три. Х в третьому ділимо на х в другому, при діленні степені віднімаються. три мінус два буде один. Тобто х в першому, або ж просто х. Y в третьому ділимо на y. При діленні степені віднімаються. три мінус один буде два, тобто y в другому. Мінус три ділимо на три, отримаємо мінус один. Х в другому ділимо на х в другому, отримаємо один. Y ділимо на y, отримаємо один. Отже, ми отримали такий вираз. три ікс в другому y помножити на п'ять ігрек мінус х в другому помножити на три ікс ігрек в другому мінус один. На цьому уроці ми згадали винесення спільного множника за дужки, розв'язали різні завдання для закріплення цієї теми, розглянули один із способів розкладання на множники – спосіб групування. Домашнє завдання. Виконай наступне завдання. Розклади многочлен на множники п'ять ем мінус п'ять ен плюс пе ем мінус пе ен. Наступний многочлен це ем мінус три де ем плюс це пе мінус три де пе. Наступний многочлен c в четвертому плюс три це в третьому мінус c мінус три. Якщо виникають труднощі, спробуй переглянути відео ще раз. Дякую за увагу!